Комарі, мабуть, одні з найдокучливіших комах на планеті. Вони не тільки дратують, а й можуть переносити хвороби, деякі з яких навіть є смертельно небезпечними. У цьому відео ви дізнаєтесь більше про цих комах. А перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку, аби допомогти розвитку нашого каналу. Кусаються лише самки комарів. Тільки самки мають частини рота, необхідні для кусання та смоктання крові. Вони використовують кров як джерело білка для яєць, а не для харчування. Розмір порції крові залежить від виду, але за один присіст вони здатні випити стільки крові, скільки важить їхнє тіло. Більшість з них харчуються нектаром, а не кров'ю. Всупереч сумнозвісному стереотипу, більшість їжі комарів походить з рослин. Самці майже всіх видів харчуються виключно нектаром, а самки рідко харчуються кров'ю як джерелом живлення. У тих видів, які харчуються кров'ю, вона, як правило, поповнює запаси, яких не вистачає в сезон з низьким рівнем нектару, і не є основним джерелом поживних речовин. Для прикладу, відомо близько 3600 видів комарів, проте існує приблизно лише 100 видів комах, які харчуються переважно людською кров'ю. Однак кров є звичайним джерелом поживних речовин для яєць багатьох видів комарів, і саме це є причиною виникнення проблем. Комарі віддають перевагу кусати одних людей над іншими. Здається, що деяких людей ці настирливі комахи кусають більше, і виявляється, що це не міф. Дослідники знайшли деякі докази того, чому це так. Виявляється, комарі мають певні харчові вподобання. Вони віддають перевагу людям з першою групою крові, з важким диханням, шкірними бактеріями, підвищеним тепловиділенням та вагітним жінкам. Вони кусають не лише людей, та не лише ссавців чи навіть хребетних. Деякі види полюють на жаб, риб, птахів або ящірок, а є навіть такі, що харчуються черв'яками та п'явками. Комарі – одні з найсмертоносніших тварин у світі. У 2021 році у світі було зареєстровано 247 мільйонів випадків захворювання на малярію. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, кількість смертей від малярії того ж року становила 619 тисяч. На Африку припадає 96% цих смертей. Хвороба не походить безпосередньо від комарів, вона передається через них. Паразит, що викликає малярію, не може існувати за межами тропічних і субтропічних регіонів, тому вона більш поширена в Азії та Африці, ніж, наприклад, в Європі та США. Проте малярія не єдина проблема, яку поширюють комарі. Віруси жовтої лихоманки, денге, зіка та лихоманки Західного Нілу поширюються цими маленькими комахами, а низка інших паразитарних захворювань призводить до близько мільйона смертей на рік як непрямий наслідок укусів комарів.
Вони дуже адаптовані. Одна з причин їхньої хитрості полягає в тому, наскільки складно вони пристосувалися до того, що роблять. Комарі з'явилися незадовго до вимирання динозаврів. Це означає, що вони еволюціонували разом з появою ссавців і були присутні протягом усього існування людини. Вони використовують широкий спектр органів чуття та екологічних сигналів, щоб знайти нас. Спочатку вони вловлюють вуглекислий газ, який виділяється з нашим диханням. Потім використовують унікальну спеціалізовану нюхову систему, яка відчуває низку запахів, які ще не були повністю ідентифіковані. Слідуючи за запахом нашого тіла та нашим диханням, комар наближаються досить близько, щоб ловити тепло тіла та візуальні сигнали. Після приземлення вони переключаються на органи чуття ближнього радіусу дії, намагаючись відшукати найтонші ділянки шкіри, щоб знайти капіляр, до якого можна легко дістатися. Цей процес може зайняти лише пару секунд. У них рот з шести частин. Хоботок комара – це лише захисна оболонка для шести голок, схованих усередині. Дві голки, розташовані з обох боків, відрізняються особливо гострими зазубреними краями. З їх допомогою комар пропилює шкірний покрив. Ще дві голки потрібні комару для того, щоб розсувати та утримувати шкіру. Щоб приховати подію від господаря і продовжити кровотечу, звідти в рану вводиться слина з анестетиком. А ще через одну голку комар вводить під шкіру спеціальну речовину для розрідження крові, щоб вона не згорталася. Саме через цю речовину місце укусу потім свербить і набрякає. І нарешті остання голка, яка діє як соломинка, всмоктуючи кров. Комарі швидко ростуть. Вони проходять певні стадії життєвого циклу: яйце, личинка, лялечка і доросла комаха. Кожна стадія життєвого циклу зазвичай може тривати від 5 днів до 2 тижнів, залежно від виду і значною мірою залежить від температури навколишнього середовища. Деякі види розвиваються набагато швидше, і життєвий цикл від яйця до дорослого комара може тривати лише 7 днів. Комарі не тільки швидко ростуть, але й живуть недовго. Тривалість життя дорослої особини може становити лише тиждень, а деякі види можуть жити кілька місяців. Перші три стадії свого життєвого циклу вони проводять у воді. Більшість комарів відкладають яйця в нерухому стоячу воду. Деякі види комарів літають над водою і відкладають від 100 до 200 яєць. Інші приземляються на воду і відкладають яйця в плоти, які злипаються і плавають на поверхні. Потім народжуються личинки, які проводять більшу частину свого часу, харчуючись водоростями та бактеріями. Наприкінці цього життєвого етапу вони линяють і переходять до стадії лялечки. На цій стадії вони не харчуються і зазвичай плавають у воді, перш ніж перетворитися на дорослого комара.
Вони не можуть вижити при температурі нижче 10 градусів. Комарі не можуть вижити або нормально функціонувати при таких низьких температурах повітря. Зазвичай вони активні при температурі вище 15 градусів. Через це в Антарктиді, Ісландії та інших регіонах з полярним кліматом комарі відсутні. Хоча вони не існують в умовах низьких температур, деякі види комарів здатні впадати в сплячку на зиму, тоді як інші можуть відкладати яйця, які виживають і вилуплюються навесні. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!